Партнери нашої держави продовжують підтримувати Збройні сили України і відправляють нові пакети допомоги захисникам нашої батьківщини. У цьому відео ми розкажемо вам про зброю і техніку, яка вже надійшла до Зе Ес У, а також про озброєння, яке Сили оборони України незабаром мають отримати. Бронетранспортери «Patria А М В». Patria А М В – це багатоцільова військова броньована машина з колісною формулою шість на шість або вісім на вісім, яка виробляється фінською оборонною компанією «Patria». Головною особливістю Б Т Р є його модульна конструкція, яка дозволяє встановлювати різні башти, озброєння, датчики або системи зв'язку на одній платформі. Машина має підвищений рівень протимінного захисту та може витримувати вибухи до десяти кілограмів тротилового еквівалента. Patria А М В має рівень захисту до тридцяти міліметрів А П Ф С Д С лобової проєкції. Іншою перевагою бронетранспортера є його хороша мобільність, яка поєднує швидкість, маневровість і комфорт екіпажу на пересічній місцевості, що забезпечується складною, але міцною гідропневматичною підвіскою, яка регулює кожне колесо. Patria А М В з колісною базою шість на шість за ліцензією почали виробляти в Латвії. Перший Б Т Р зійшов з конвеєра у дві тисячі двадцять четвертому році. Бронетранспортери Patria А М В латвійського виробництва мають увійти до наступного пакета допомоги Україні. Гелікоптери Ка тридцять два. Ка тридцять два – це радянський середній транспортний вертоліт співвісної схеми з двома турбовальними двигунами і шасі, що не збираються. Ка тридцять два є цивільним розвитком пошуково-рятувального гелікоптера Ка двадцять сім Пе Ес. Ка тридцять два всіх модифікацій обладнуються двигунами українського виробництва потужністю дві тисячі двісті кінських сил. Вантажність гелікоптера п'ять тисяч кілограмів. Португалія має передати Україні шість вертольотів Ка тридцять два. Усі вони є відносно новими, оскільки були виготовлені у дві тисячі сьомому році. Головною задачею цих машин будуть транспортні перевезення вантажів, призначених для Зе Ес У. Також Україна цікавиться американськими бойовими гелікоптерами A H один Z Viper компанії Bell Helicopter. Це двомоторні ударні гелікоптери, побудовані на базі гелікоптера A H один W SuperCobra. У засобах масової інформації зазначають, що Україна відправила запит на дванадцять американських вертольотів, від яких може відмовитись Словаччина. Цій країні раніше погодили продаж дванадцяти бортів A H один Z Viper, проте зараз Словаччину більше цікавить можливість придбання літаків F шістнадцять. Тож у випадку офіційної відмови Братислави Україна має всі шанси озброїтись новими бойовими ударними гелікоптерами західного зразка.
Броньовані машини «Titan». «Titan» – це надсучасні високопрохідні бронеавтомобілі, вироблені американською компанією LAVR International. Ці автомобілі призначені для транспортування особового складу, а також доставки провізії та боєприпасів. Крім цього, бронемашини використовують для евакуації поранених військових з поля бою. В автомобілі можуть розміститися вісім бійців. Існує кілька різних моделей бронеавтомобілів «Titan», які відрізняються різними модифікаціями. Машини побудовані на шасі Toyota Land Cruiser сімдесят, Ford п'ятсот п'ятдесят та Dodge Ram з В-подібним протимінним днищем. Для бронювання автомобілів «Titan» використовується надміцний метал, що дозволяє машині витримувати попадання куль калібру п'ять сорок п'ять та сім шістдесят два міліметра, а також уламків мінометних снарядів. Також броньовані машини «Titan» мають високу швидкість та маневровість. Вони озброєні важкими кулеметами Browning M два, які розміщені у башті на даху машини. Партію бронеавтомобілів «Titan» отримала вісімдесят перша окрема аеромобільна бригада Збройних сил України. Друзі, якщо ви любите Україну, тоді підписуйтеся на наш патріотичний телеграм-канал. Будемо разом прославляти все українське. Посилання під відео та в описі нашого каналу. Штурмові гвинтівки G три А три. G три А три – німецька автоматична гвинтівка калібру сім шістдесят два міліметра, вироблена компанією Heckler енд Koch. Гвинтівка G три А три є одним з найпоширеніших автоматів у світі. Ліцензії на її виробництво продані у сімнадцять різних країн світу. А самі гвинтівки, попри свій поважний вік, досі є на озброєнні кількох десятків країн світу. Існує щонайменше сім модифікацій G три А три, у тому числі снайперський варіант з оптичним прицілом. Офіційної інформації про передачу Зе Ес У автоматів G три А три у публічному просторі не було. Проте ця зброя була помічена на озброєнні одного з підрозділів Збройних сил України. Українські військові використовують G три А три як зброю піхотного снайпера для вогневої підтримки підрозділу у наступі на малих і середніх дистанціях. Припускають, що штурмові гвинтівки G три А три могла передати Україні Швеція. Проте точної інформації щодо цього в мережі немає, як і інформації про передану кількість одиниць озброєння. Телескопічний навантажувач «Magni». «Magni» – це важкі навантажувачі, вироблені одноіменною італійською компанією і призначені для підйому важких вантажів, контейнерів, боєприпасів та іншого обладнання. Також навантажувачі «Magni» активно використовують у гірській промисловості. У військовій сфері «Magni» застосовують для ремонту важкої військової техніки та здійснення інших інженерних і польових задач. Залежно від моделі навантажувача, їх вантажність варіює від п'ятнадцяти до сорока п'яти тонн. Максимальна висота підйому двадцять з половиною метрів.
Телескопічні навантажувачі Magni є одними з найкращих у світі завдяки своїй універсальності. Важкі машини Magni Україні передала Литва у рамках нового пакета військової допомоги для Збройних сил України. Кількість переданих навантажувачів у публічному просторі не оголошувалась. Ручні гранати Sirpalekäsikranaatti. Sirpalekäsikranaatti – це фінські ручні оборонні гранати, розроблені на основі основного п'ятдесятиміліметрового корпусу міни з додаванням нових підривників джей ві а шістнадцять тридцять чотири. Інформація про поставки цих гранат зе ес у, як і інших типів озброєння, публічно не афішувалася. Також у відкритих джерелах відсутня інформація про характеристики цих гранат, а фінські військові відзначають, що під час несення ними військової служби вони таких гранат на озброєнні не бачили. Це свідчить про те, що це новітні гранати. Також зе ес у отримали на озброєння французькі протитанкові міни ейч пі ді два а два. Після встановлення та активації міна перебуває в режимі моніторингу. Коли сейсмічний датчик виявляє ціль, він активує магнітний датчик, який при наближенні металевої цілі активує міну. Спочатку активується очисний передзаряд, щоб невеликим вибухом прибрати землю та будь-які перешкоди, які могли бути покладені на міну, а далі спрацьовує основний заряд. Міни оснащені системою захисту від маніпуляцій з нею. Вона реагує на рух поблизу або специфічні імпульси металошукачів. Підводні роботи-сапери «Файфіш». «Файфіш» – це безпілотний апарат, призначений для виявлення вибухонебезпечних предметів у водоймах. Після виявлення нерозірваного снаряда або бомби, «Файфіш» передає координати з їх місцезнаходженням саперам. За допомогою спеціальної роботизованої руки «Файфіш» може рухати боєприпас або розмістити поряд з ним детонатор для подальшого знешкодження. Робот оснащений камерами та ві ар-окулярами, завдяки яким сапер бачить те, що під водою, і може направляти робота в правильному напрямку. «Файфіш» має спеціальний трос, аби у випадку втрати зв'язку з дроном можна було дістати його з води. Підводні роботи-сапери допомагають не тільки ефективно проводити роботи з розмінування водойм, а ще й убезпечують українських водолазів, які позбавлені необхідності безпосередньо контактувати з вибухонебезпечними предметами. Державна служба з надзвичайних ситуацій України отримала щонайменше двадцять підводних дронів «Файфіш» від волонтерів. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку отримали зе ес у. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!